Євангелист Лука є автором як мінімум двох творів Нового Завіту – це Євангеліє від Луки і книга Діянь апостольських. І ці два твори є взаємопов'язані, поєднує їх така богословська логіка, логіка дороги, логіка шляху. Лука веде читача шляхом, разом з Христом мандрує цей читач. Спочатку події розпочинаються десь там в Галілеї язичників, для віруючого єврея це взагалі були якісь кінці світу. Потім події переносяться в Самарію, потім в Юдею, потім в Єрусалим. В Єрусалимі відбуваються найважливіші події, пасхальна таємниця смерті і Воскресіння Ісуса Христа, а потім так, Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, потім зішестя Святого Духа, а потім маємо зворотній шлях. Книга Діянь апостольських, зокрема цей шлях описаний в першому розділі вірші 8, «Ви будете моїми свідками», де спочатку в Єрусалимі, потім в Юдеї, потім в Самарії, а потім аж на кінці світу. І так побудована книга Діянь апостольських. Спочатку показує апостолів, які свідчать в ім'я Ісуса Христа в Єрусалимі. Досить довго вони там свідчили, аж до 8 розділу. Не дуже вони хотіли звідти розходитися, тому Господь мусив якось допомогти їм і допустив переслідування. І вже 8 розділ показує нам Филипа в Самарії. Потім 9 розділ навернення апостола Павла. Ну і Павло вже заніс Євангеліє аж на кінці світу, всьому середземноморському басейну. Тобто євангелист Лука, пишучи ці дві книги, якби хоче показати такий шлях формації, що для того, щоб почати євангелізувати, тобто іти з Єрусалиму в силі Духа Святого і проголошувати Ісуса Христа, спочатку потрібно прийти з Ісусом до Єрусалиму, взяти участь в Його хресті, взяти участь в Його пасхальній таємниці. І сьогодні ми, власне, читаючи Євангеліє від Луки, ми можемо помітити, що часто Ісус показаний саме в дорозі. Наприклад, проходив Ісус містами і селами, там, проголошуючи Євангеліє Царства. Або Ісус вчинив своє обличчя твердим, як камінь, дослівно по-грецьки там написано, щоб іти до Єрусалиму. Так, утвердив своє обличчя. То є такий відповідник нашої, може, метафори зціпити зуби. Так? Тобто Ісус з великою детермінацією чинить ось цю свою місію. Або в якихось там селах самарійських його там не впустили, не прийняли. Чому? Бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. Розумієте, цей шлях до Єрусалима став прямо ідентичністю Ісуса Христа. Тобто, люди подивилися на нього і кажуть: о, ти виглядаєш як хтось, хто йде до Єрусалима. Не здається вам то дивним? Спробуйте вийти на зупинку в себе в місті чи в селі і подивитися на людей і каже: о, ти маєш вигляд того, хто їде до Бердичева або до Львова, або до Франківська, Ужгорода, не знаю, до Києва.
Тобто ця, скажімо, місія Христа іти до Єрусалиму вже почала якимось чином відображатися назовні нього. І сьогодні ми читаємо, що в той момент, коли учні захоплювалися ділами Ісуса Христа, ну, чим вони там захоплювалися, можемо собі здогадатися, ну, думаю, що чудесами, якимись там чудесними знаками, зціленнями, воскресіннями. Маємо Лука 9 розділ. Ну, до прикладу, в 8 розділі Євангелія від Луки ми читаємо про зцілення жінки з кровотечі, воскресіння доньки Яїра. Ну, думаю, що не є то якесь там пересічне чудо. І ось учні захоплюються цими чудами, видовищами, скажімо так, грецький текст, власне, натякає, що це для них було якимось видовищним чимось. І Господь каже до них такі слова: «Вкладіть собі у вуха ці слова». Якби каже, о, то так якби сказав, увага, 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 зарубайте собі це на носі, якби, так якби ми сьогодні сказали, або, не знаю, запишіть собі, вкладіть у вуха ці слова, що я зараз вам скажу. І які він слова далі каже? Син людський готується бути переданим в руки людей. Тобто в той час, коли учні захоплюються, скажімо, такою стрімкою, назвемо так, кар'єрою Ісуса Христа, всі ним захоплюються тим, що Він чинить, наш Господь не дозволяє цьому захопленню відвести себе від найважливішого, від місії відкуплення, від Христа. І, дорогі мої, в нашому житті може бути подібна хвиля. Може бути таке, що тобі щось вдається. Вау, супер, успіх. Можливо, тобі вдалася якась, сказати, добру проповідь, не знаю, вдалися тобі реколекції, бо вдалася тобі відпустка, до прикладу, або вдається тобі, щось тобі вдається, не знаю, може це бути щось дрібненьке, може це бути щось мале, а може бути щось, не знаю, більше, не знаю, кар'єра, може тобі. Увага, увага, увага. Нехай жодний успіх, нехай жодні, навіть добрі речі не відтягнуть нашої уваги від відкуплення, від таємниці відкуплення, яка є в Христі Ісусі. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей, а принагідно обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть це вже зараз, поставте вподобайку. Я чув, що кожна вподобайка – це плюс 10 ще переглядів. Багато людей не знає доброї новини, багато людей ще не почули цього слова, що Бог любить тебе безмежно. Давайте допоможемо і поширте це відео. Дякую, до зустрічі з Богом.